Дитяча міська книгозбірня у Смілі часто організовує для своїх відвідувачів цікаві події. Про одну з таких розкажуть колеги з телестудії Тясмин. Ось і нині тут надзвичайно гамірно та людно. Читальна зала перетворилася на художню майстерню. Юні сміляни та наші гості малюють листівки для українських воїнів, стараються, адже це подарунки нашим захисникам до Дня Збройних сил України. Керує творчим процесом викладач образотворчого мистецтва дитячої школи мистецтва Лариса Мандро. Вже будуть надіслані на фронт нашим захисникам, які будуть ці малюночки їх надихати на боротьбу за нашу країну, за нас з вами. А також в часи відпочинку будуть вони дуже згадувати по цим вашим малюночкам свої сім'ї, своїх діток, своїх дружин. І я думаю, що це для нас дуже важливо і для них також. Ми сьогодні виконуємо особливу місію. Ми таким чином допомагаємо. Слава Україні! Нині у художній майстерні працюють юні художники із певним досвідом. Це вихованці дитячої школи мистецтв. Є тут і початківці, гості нашого міста. Усі свої маленькі шедеври діти створюють натхненно, усе роблять щиро та із любов'ю. Вкладають у листівочки мрії та сподівання, тепло сердець. Розуміють, що їхні малюнки це велика радість, моральна підтримка для військових. Листівки-обереги приносять бійцям вісточку із дому, передають теплорідної оселі, мотивують та заспокоюють. Кожен малюнок це ще й побажання українським бійцям повернутися живими до своїх рідних, миру в Україні та перемоги. Усі листівки найближчим часом передадуть бійцям.